Всім привіт! одинадцяте жовтня. В нас був мороз мінус шість, коли сонце піднімалося. Вночі було мінус три. Хтось хотів побачити, як швидко йде газ із балону. Ми опалювали дві ночі і свиню смалили з оцього балона. Ту ніч трішки вмикали газ, не обіцяли великого морозу. А цю ніч ми вмикали одну комфорку на повну. Одна конфорка може дати приблизно плюс вісім градусів. Вранці на вулиці було мінус шість, а в теплиці плюс два. І ввімкнута була на всю потужність. Ця теплиця п'ять на двадцять п'ять, вона не маленька. І за рахунок вентилятора, що він працював, тепло роздувалося і нічого не померзло. Коли в теплиці різко піднімається температура, тоді видно, скільки газу. Мабуть, я пізно прийшла, вже не дуже видно. Ми не думали рятувати помідори, прийшли збирати, а їх тут так багато. У цьому році попит є лише на помідор. Ми подумали, що вони нам зароблять на балон газу. Ще листя зелене і далі обіцяють тепло. Це якби мороз та сніг обіцяли, то ми б і не зв'язувалися з цим порятунком. А ось тільки обіцяють тепло, далі і двадцять градусів, і вночі буде десять. Вирішили спробувати порозважатися із балоном газу. Усе готове, труба тут є, опалення готове, лише притягли балон газу. Це була стежка, а зараз помідорні хащі. Немає запаху мерзлих помідорів. І ще восени в теплиці є якесь тепло, а навесні ж його немає. Із зими холодна земля, тільки й того, що плівка над землею, то там треба дужче опалювати. У нас опалення не так, щоб виростити, а зберегти від приморозків. Ми вирощуємо розсаду в тунелях без опалення, і якщо в тунелі вночі плюс нуль цілих вісім десятих хоча б, то розсада не мерзне. Уже при мінус нуль цілих стількись там розпочинають клітини відмирати. Іду до кінця теплиці, і тут все добре, тому що вентилятор стояв. Так що морози ми пережили, а далі будемо дивитися по погоді. Сонечко тепло, чому б не дати шансу цим помідорам вирости? Дійшла в самий кінець, нема нічого мерзлого. Перець би видно було. Перець і не потрібний, але не буду ж я його викидати. Потім все разом викинемо. Зараз все рівно вільного часу немає, рубаємо капусту. Сьогодні, можливо, й не будемо. Капуста витримує мінус сім. Далі тепло. Тоді була дуже велика спека, та ми її не рубали. А зараз потихеньку прибираємо.
Ще у нас подвійна плівка і на потолку, і з боків. На літо я боки скручувала, а зараз розпустили ми. І це дуже зберігає тепло. Це ж оця плівка. А це ото. І біля... І під вікном не померзло, нічого не померзло. Так що ми вберегли.
Зафіксируємо.
Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Чим пізніше знімемо помідор з куща, тим довше він зберігатиметься. У нас завжди ще і в лютому є свіжі помідори для себе.